Доброго дня, дівчата! Вітаю вас! Сьогодні в нас розіграш першого завдання нашої гри, нашої нової гри ЛОТО 10 на 10. І так, сьогодні ми будемо розігрувати три завдання. І, дівчата, у нас все буде від завдань йти. Ми не будемо мати номер роботи, як минулого разу, ми не будемо мати щось інше. Ми будемо відштовхуватись від завдання, самої норми завдання. Скільки хрестиків потрібно мені було відшити і де я їх відшила. Ось так. Так що давайте спочатку ми з вами визначимо три норми, бо завдання в нас три, як і завжди в нас було. І для цього в нас будуть ось ці діжки з лото, бачите, від 4 до 10. Тому що, як я і казала, норми цього разу будуть від 400 хрестиків, відповідно 4, то 400 хрестиків до 1000. І таких завдань буде 3 на тиждень, бо у нас буде 10 тижнів, а значить 10 завдань. Одне завдання на тиждень. Беру наш мішечок, туди всі наші діжечки і що? Будемо дізнаватись, які три норми, які три будуть обов'язкові цього разу. Так, 8, 800 хрестиків. Це перша норма. Друга норма це 7, 700 хрестиків, не маленькі такі дівчата, але ну, я вам вже розповідала, я хочу, щоб ваші роботи дуже-дуже гарно підросли за нашу гру, тому саме і так. І 5, 500. Чудово, непогано так, 500, 700 і 800 хрестиків. Це норми, це наші перші норми. 500, 700 і 800 записала собі, щоб не забути. А тепер ми визначимо, які саме завдання ми маємо виконати на ваших роботах. Ці завдання нам допоможуть розподілити ці норми по роботам, які ви обрали в ваш колаж. Нагадую, у вас 6 робіт, і ви можете норму вишивати не обов'язково на одній роботі. Можете норму виконати хоч на 6 роботах. Наприклад, от у нас є 800 хрестиків, давайте там по 100-200 хрестиків на всіх роботах. Нехай буде так, але ви повинні відзвітувати і показати нам, що було, що стало, і сказати нам: норма 800 хрестиків, я зробила на цій роботі 100 хрестиків, на цій 200, 300 і так далі. У форматі було стало фото. І не забуваємо, що буде контрольне слово, яке ви будете повинні прикласти до вашого відшиву на початку тижня, на початку завдання його виконання. Контрольне слово я буду надавати вам в групі в Телеграмі в грі, кожного тижня воно буде нове. На початку роботи і в кінці норму виконали, показали. Для того, щоб нам дізнатися, які завдання, то в нас є ось така коробочка, в якій є 10 папірців. На кожному папірці 3 такі завдання. І так, ми ще раз помішаємо і достанемо, що ж нам випадає цього разу. Ось такий папірець у нас. І дивимося, що нам випало. Перше завдання. Так, трошки сфокусуємось. Це білий колір або бусковий. Дівчата, ви маєте одну з трьох норм відшити білим кольором або бусковим. Це не обов'язково брати там якийсь один номер нитки, усі бускові номери, які у вас є, або білі і близько до них, наприклад, екрю, бланк, 38, 65, 66. Рахуємо це білими кольорами, якщо там, може, 762. Дівчата, якщо нагадаєте, мені, може, щось ще є, якісь білі. От всі білі, які ви знаєте, нехай вони будуть білими рахуватися. Або бускові, ну ви знаєте самі, які бускові, не фіолетові, дівчата, не фіолетові, а саме бускові. Це перше завдання. Друге завдання. На роботах, де є квіти або будівлі. Ось другу норму ви повинні виконати на роботах, де є квіти або будівлі. Неважливо, яку норму, куди, це ви вже дивитесь самі. Якщо ви бачите, що у вас там, наприклад, білий є, а його мало, значить ви берете найменшу норму, в нас випало цього разу, наприклад, 500 хрестиків, і рахуєте. Якщо вам вистачає, ви вишиваєте білим 500. Якщо у вас є більше, значить 800, наприклад. Так само з квітами або будівлями. Бачите, скільки якусь норму виконуєте там, де є квіти, або там, де є будівлі. І третє завдання, де щось дуже холодне або де є рослини. Холодне, що в нас? Зима, морозиво, я не знаю, сніг там може лежати, або ви щось ще мені покажете і скажете, ну ось бачиш, це ж холодне. Я з вами погоджусь, і там ви будете виконувати третю норму. Ну, або якщо у вас нема холодного, ви вибираєте роботу, де є щось рослинне, рослини якісь, квіти те самі, дерева, трава, не знаю, що, все, що росте. Все, що росте, є в нас рослини. Тому ось такі три завдання і норми ви розподіляєте самостійно. Але бачите, Ви мені все це показуєте. Виконала норму 500 хрестиком білим кольором на ось цій роботі. Ось так, дівчата. Ну що, завдання ви отримали. Нагадую вам, що якщо у вас ну, щось не виходить, мало який тиждень, бо в нас не знаєш, який день, не то, що тиждень настане наступний, у вас є можливість взяти відпустку або використати мінус одну роботу. Два чи три рази, там, дівчат, я розповідала в правилах, я зараз не згадаю, лише запитуйте, якщо що, я передивлюсь. Скільки там 2-3 рази ви можете взяти мінус одна робота або відпустка. Ось так, мінус одна робота, то дві роботи ви маєте виконати, дві норми ви маєте виконати. Мінус одну норму, якусь будь-яку, не встигаєте, не можете, щось сталося. Все пишемо і звітуємо у будь-який день тижня. Саме важливе, щоб ваші звіти були до неділі 23:59 наступного тижня. Тобто зараз у нас неділя 25, наступного тижня у неділю так само до самого кінця дня я чекаю ваші звіти. Ось так, дівчата, перше завдання ви маєте. Беріть голочки, беріть ножички і сідайте їх виконувати. Не відкладайте на останнє, бо вони такі немаленькі. І бажаю вам гарно просунути ваші роботи.